Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами поїдемо до IKEA. Їхати нам хвилин сорок-п'ятдесят, тому чому ні, поїхали з нами.
Коліна, я на колінах.
Так, усі в зборі. І ми виїжджаємо до Бидгощі. Подивимося, що там є цікавенького. Одразу, як ми приїдемо, мабуть, буду готувати Ігоря. Я з собою взяла суп, який я приготувала. А, так що Ігор ще у IKEA не їв, але поїсть. Так, дорога була дуже швидкою. Ігор <laughs> нормально себе почував. Ми вже приїхали до IKEA.
Так, ну, ручку. Так, добре. Добре.
Фух, все, можна їхати.
Можна їхати.
Все. Я думаю, його потім в тацю можна засунути.
Ну, можна і так.
Ігоря.
Ага.
Все, поїхав. До речі, сьогодні торгова неділя, але IKEA працює і у неділю. Тому це було не дуже важливим, але так, іноді у Польщі є торгові неділі, коли все-все-все працює. І а вже ж всі сюди приїжджають не тільки за якимось е, речами, але й за їжею. Покусять. До речі, лайфхак для батьків. Ви можете пристягувати тут дитинку, їй набагато тут краще, бо Ігорю вже набридло у візочку. Тому ми їдемо скуплятися далі. Дуже багато чого було у вішлісту, тому ми будемо зараз його здійснювати. З Кірою розмовляємо про те, що нам просто хочеться все скупити, бо такий, знаєте, європейський вайб. Хочеться все дуже гарне, але все не зможемо вивезти до України, знаєте. Але е, потім, як ми з'їздимо, я вам покажу розпаковку велику, що ми будемо, що ми купили. Так що чекайте, дивіться до кінця, будемо робити велику розпаковку. Мама забула візочок десь у, у IKEA, бо ми взяли е, візочок, ну, тацю, тацю для того, щоб кидати все. А мамі доручили візка, і мама його забула. Знайшла.
Нарешті.
Так, ми вже зробили всі свої закупи. Зараз ми у їдальні, у найголовнішому місці в IKEA будемо їсти, але спочатку погодую Ігоря.
Я взяла з собою супчик, я зробила йому вдома такий з брокколі і переклала в баночку. М-м, давай.
Ага.
Ігор помітив маму. Так як Ігор мене обпісяв повністю, ми зайшли до дитячої кімнати переодягатися. Ось так вона виглядає. Так, ми зробили копи тотальні. Так, ми вже удома. Потрібно було терміново і дуже швидко вертатися додому, бо Ігорю було вже час спати, я вже його вклала, і ми зараз з Кірою йдемо забирати решту наших покупок з IKEA і будемо робити розпаковку. Так. Що нарешті нормальна погода у Торуні і взагалі у Польщі, бо вона така трішки дивна, то <laughs> трішки мінлива.
Трішки мінлива.
Бо навіть зараз, якщо ви вийдете на сонечко, буде дуже жарко, а коли ви у тіньочку, то доволі прохолодно і класно. Але мені здається, що завтра є така можливість, що завтра буде дощара, знаєте, прям. Ні, я... День добре. Я думаю, що треба, ну, не так його вести, бо, типу, стрьомно, ні? Що воно впаде. То буде як у кіно.
Ні, я не хочу як кіно. Хеппі-ендом, типу.
Ага, безталанний торт.
А не
<laughs>
так.
До речі, у нас дуже такий гарний комплекс. Ми знаходимось прямо на річці Вісла, прямо ось там. І це, до речі, мусор з машини. Так, це викидаємо. Набирай. Ну що, друзі, наступив той самий час, коли ми робимо великий анпакінг. Ми вирішили не тягнути сюди цілу торбу, бо це те місце, де Кіра спить. Так, до речі, це Це моя сестра Кіра.
Привіт. Дякую, що запросила взяти участь у анпакінгу.
Прошу.
Ти не показала три своїх миски.
Ми будемо показувати по черзі. Деякі позиції у нас будуть повторюватись, але ну, це норма, мабуть, бо, ну, <laughs> бо це Кіра закупує, як у мене. Перше, що я собі купила, це такі мисочки. У наборі йдуть п'ять штучок. Вони ось такі, ще я додам картинки. Мені було дуже важливо мати такі миски, бо я завжди щось роблю і мені завжди не вистачає якоїсь ємності, якоїсь тари. І саме зручно, що вони ще мають кришечки і різних розмірів. І також чудовий колір, мені подобається. Я дуже хотіла ще, коли була в Україні, хотіла замовити у перекупів, але я не готова віддавати свої грошенята за це, тому ми, ну, у Польщі, why not, чому і не купити їх?
Так, дійсно, згодна з тобою, <laughs> що дуже круті штуки, може, я собі такі куплю. Я купила таку штуку, так, отака вона, це такий віничок з такою штукою. Дуже, я, я думаю, що це буде зручно <laughs> зі стола струшувати, що повипадало з рота. <laughs> Там хлібчик чи ще щось, то доречно і зручно, ну, не рукою, <laughs> типу. Може, щось на пол впало, ну, типу, на підлогу.
Потім будете доїдати.
У мене така дилема, я думаю, що буде не окей, да, щось з полу, <laughs> щось з полу підмести і зі столу. Да? Я думаю, що все ж таки я залишу для столу.
До речі, усі ціни я повказую під кожним товаром, який ми будемо показувати. Наступна річ, яку я хочу показати, це ось набір таких лежаночків. У мене просто є такий набір з таким самим принтом тарілочок, і я подумала, що це буде доречно взяти такий для капучино, бо в нас не вистачає. Не хотіла брати якісь інші стилі посуду, тому вирішила, що якщо в мене вже є таке, то why not таке купити собі і додому.
Також купила собі, але вже скляночки, вони такі різнобарвні, різних кольорів і такі доволі непогані.
<laughs> У мене теж такі.
<laughs> До, до речі, я взяла після полі фіолетовий, помаранчевий, який жовтий, на, давай. Зелений і синенький, такі непогані налити собі.
Прикольно, мені... А в них можна робити айс-лате?
Я думаю, що можна тоді айс капу...
А, але гарячі, мені здається, гарячі напої не можна.
А... Можна. Я хотіла сказати, що скоріше айс капучино підійде для води та з лимоном. Або алкогольні напої.
Окей. Так.
А якщо навіть гості прийдуть, то буде куди налити.
Але не, не більше чотирьох.
Ні, не більше. А навіщо, навіщо чотири? То, то вже це <laughs> нема.
А в тебе є більше чотирьох?
То вже циганщина.
Ще я купила ось такий набір, бо мені дуже не вистачало таких шипців.
Ті самі.
Я не знаю, як вони, ну, мабуть, шипці, вони так називаються.
Так.
Такі ложечки і лопатки для яєчні або для млинчиків, щось таке. Хотіла.
Доволі, доволі непогано.
Щось купила, ну не таке, як у Полі. Це я купила, тому що ну, це продовження мого набору.
Добре.
Показую свою лопатку таку, як у мене. <laughs>
Я вже до цього в тому році вже купляла такий набір, вони ще з пензликом йшли для, не знаю, якщо булочки помазати.
Так. Комусь.
Знаєте, коли у вас є посудомийна машина, то ви один раз використали, вам потрібна ще одна, а мити, типу, не ок.
Ну так. Руками. Також є пензлик, але хочу зазначити, що пензлик наразі я купила перша. У мене була така проблема, що я свої старі з домовичка викинула. Викинула. Куплю щось новеньке, і щось новеньке, воно було таке все уродське, я не могла собі купити нове. Я вирішила купити дві. Одну зелену, тому що в мене є там далі, коротше, набори і так далі, і так далі.
Ну, давай показуй, що в тебе є зелене.
Да, тобто в мене зелене, тобто це до пензлика пасує, а це пасує до такої економка, да, тобто щоб чистити картоплю, наприклад.
Економки.
Наприклад, так, і така тертушка. <laughs> Чого, чого ти смієшся? Тертушка, ну не тьорка ж. Чого ти смієшся?
Тертушка.
Давай, чекай. Доволі така дрібна, це, напевно, для сиру, щоб натирати, для пармезану, але я купую здебільшого вже протертий.
А це для чого? Для пармезану.
Але я думаю, що можна купувати ціле і отак от терти. Я в минулому році купувала щось таке, ну, типу, не іншої форми економка. Я її безбожно мию в посудомийці і все якісно.
А ти знала, що не можна мити?
Не можна? А чого?
Ну, леза, бо вони затуплюються.
Серйозно?
І ножі також не можна.
А, в мене ножі щось іржавіти <laughs> почали. Добре, так, все.
Так, купила ось такі дитячі ложечки, бо, знаєте, у нас одна ложка, <laughs> я її завжди шукаю.
Хочу показати свою... Це як воно називається? Штука для піци.
Ну, ніж для піци, мабуть.
Ніж для піци. Добре, це ніж для піци. Да, він такий тут захований, щоб не, <laughs> не, та, не купила, тому що тут в Польщі, коли ми були у наших польських друзів, то Юсик, він робить піцу.
Круглий.
Я теж хочу приїхати додому і робити піцу. Наприклад, замовляти, і вона не дорізана, то можна дорізати такою.
Так, але ще мені здається, що то можна, якщо ти робиш якісь, випікаєш булочки чи вироби, дуже класно ними прорізати, робити розрізи чи сінамони, чи щось таке.
Ну так, напевно. Ну, напевно, але в мене була зла думка, що я буду робити піцу і таким чином буду різати.
А я думала дорізати готову піцу. Ну, типу, там, де вони не дорізали.
Або дорізати готову піцу, але ти знаєш, як оце ті відео з Тіктоку, типу можна прямо взяти ніж.
Ну, типу, да, але, ну, ти фенсі.
<laughs> Ну так, я вирішила, що це продовження моєї е, економної лінійки з пластику.
Наступна річ, яку я купила, це іграшка для Ігоря. Бачиш, воно так от, воно розбирається, воно і конструктор, і воно різних форм.
О, яке круте!
Мені здається, що дитині буде прикольно і класно, і коштує воно, типу, реально десять злотих.
Та Ігори на цілий день.
А кайфу та задоволення від цього на цілий день, там, мені здається, ще багато-багато.
Ну так. Це моя двадцять п'ята штука для заварювання чая. <laughs> В мене такі є, але щось мені воно...
А у тебе вже є такі? Прям такі-такі самі?
Ну, не такі самі, а щось там заварничок такий, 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 але ж така, ну та.
Mm. Воно прикольно виглядає. Я думаю, що це маленька тьорка.
<laughs> Така ти для маленького сирку.
Тертушка. Так.
Такі ложечки, дві ложечки для салату. У мене таких не було.
Угу. Але мені не подобається, я би взяла такі з алюмінію.
Металеві.
Металеві, бо, бо знаєш, оце дерево, воно таке підле. <laughs> Ну, типу, ну ти не можеш в посудомийці, бо воно розквашується.
Чому? Серйозно?
Так, не можна, бо під...
Я все мию в посудомийці.
Бо...
Стривай, ти хочеш сказати, що це, це не можна в посудомийці, і то, то, тому що із-за посудомийки там буде грибок?
Ні, там не буде грибка. А, не можна до посудомийку от такі, воно не лакироване, і це дерево. Ну, типу, не то, що не можна, але воно втратить свій вигляд, і з часом, ну, ти знаєш, як з дерев'яними предметами, воно так, так робиться.
Ну, коротше, там. Та, та. Ну, окей.
Ну, коротше,
Штопор. Штопор для вина.
а знаєш, як буде штопор? Від, від курко... від...
Корковувач?
Так.
Відкорковувач?
Так, бо е, пробка це е, типу корк, як англійською.
Це... А, відкорковувати. Ну, супер.
Так, я недавно...
Для консервів. Та, тому що в мене така трохи страшна, я...
Есерівська така?
А?
Типу олд, олдскульна?
От, та, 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 олдскульна дерев'яна.
Дерев'яна? У тебе вдома? У мене, а в мене немає ніякої.
Ніякої.
Mm-mm.
М, Можу свою віддати.
Ніж.
<laughs> Домовенка, ні, не домовенка, яка.
Домовичок.
Домовичок. З домовичка. Точка для перцю. Е, в горошком.
А можна і для солі, для великої.
Для великої солі. Ні, я, ну, я для цього.
Ну, рожева, знаєш, така є.
А, до речі, ти мені нагадала, в мене нема соломки. А в тебе є соломка?
У мене для рожевої, ну, у мене я вже купила готову рожеву сіль. Ну, не то, що готову, вона, коротше, в кам'я, у кам'янцях. <laughs> Ну, не кам'яна, ну, коротше, вона <laughs> камінця.
Кам'яна сіль? В камінцях.
Вона вже продається в такому млинку, і тому ми досі їм користуємося і робимо рефіли, тому, мабуть, у мене не було якоїсь, знаєш,
Ну, може, я таку собі <laughs> теж куплю. Що в мене ще є? В мене є столові прибори, в мене були старі збірна команда <laughs> домашня Пінка Флойда.
Пінка Флойда.
Там були всі різні, а я хотіла собі однакове. І моя, та, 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 непогано, непогано, непогано.
Прикольно, до речі. Угу. Непогані.
Та. І моя мрія. Моя мрія, таця, таця.
Та-дам!
Дуже зручно, думаю, що щось, коли ти захочеш їсти не на кухні, щось, я не знаю.
Угу. Це така таця на ніжках. Знаєте, якщо ви там е, дивитесь кіно або ви працюєте, можна ноутбук сюди ставити, мені здається, так?
Мені також здається.
Але ти більше для їжі взяла.
Я більше для їжі взяла.
Ну, знаєте, ви на, там на диванчику сидите.
Але, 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 але диви, тут така є штука для планшету і для телефону.
А, так. Бачите?
Блін, прикольно. Можна і працювати, і щось дивитися, і їсти.
І розлити щось на комп'ютер.
Прикольно.
Я дуже часто щось дивлюся в залі, да, в вітальні.
Біля телевізора.
Щось дивлюся і собі якусь каву, якийсь, може, сніданок.
Прикольно.
Ні, ну снідаю я здебільшого на балконі, але...
Або дивишся мої влоги.
Або дивишся, да, твої влоги, звичайно. Ні, я дивлюся завжди твої влоги.
Окей. І останнє.
І ще був сервіс набор, а згадала.
Я тут його виставлю. Він ось тут буде.
Він такий тяжкий, що нам треба вдвох тримати.
Так, ну розкажи трішки про нього. Ну,
Він як у полі. <laughs> Ну, типу, реально, я хотіла собі також сервіс.
<laughs> такий же.
Ні, я не, я не хотіла такий же, ну, типу, як, <laughs> я що, клон, <laughs> типу, клону твоє життя.
Так.
Ні, але просто, ну, реально, реально. З вибору, ну, ну, дійсно, твій, то, що в тебе вдома, він найкращий, він класичний, він звичайний, але він такий трошки, трошки, да, трохи святковий і вишуканий, да, оце слово, то, що я шукала, да.
Сервізів. Ну, трішки святковий, мені здається. Вишуканий. Так. Шукала, так. Вісім.
вісімнадцять одиниць, триста злотих.
Я вже користуюсь таким набором, мабуть, два роки або більше два роки, і він себе дуже гарно почуває, він класно миється, нічого не розбивається, дуже якісний матеріал, з якого воно зроблено.
Два роки, два роки. Ну, може, це порцеляна, я не знаю, який це матеріал.
Мабуть, я, я також не шарю, але воно дуже класно і дорого виглядає, приємне на дотик, знаєте, посуд. І, ну, не знаю, я в захваті за такі гроші, такий сервіс так відповідає.
Ціна якість відповідає тобі.
Отже, друзі, наразі це було все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео. І побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!
Бувайте!